Прошу зареєструватися. Так, у нас зареєстровано 18 депутатів, кворум наявний. На сесію запрошені і сільські старости, начальники управлінь, відділів, заступники міського голови, заступник голови районної державної адміністрації. Кворум наявний, сесію об'являю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Присідайте. Так, шановні депутати, на порядку денному у нас одне питання. Доповнення є які певні у когось? Немає. Але з тим самим, після, як ми обговоримо це питання, проголосуємо. Є таке нагальне питання, яке воно зараз на устах нашої громади, це кінотеатр. Ну, досить так складно зараз говорити про це. Представник, я дивлюся, спортсмен там один стоїть у нас у цьому, у коридорі. Це, як кажуть вони, представник їхньої торгової марки, яка викупила цей об'єкт нерухомості. Вони просяться послухати їх. Ну, нема заперечення, я думаю, що кожного, щоб ми послухали, що зараз скаже цей чоловік. Послухаємо його, про його, ну, що він може сказати про цей об'єкт, який був викуплений підприємством, ну, 2 чи 3 місяці назад. У нас є договір куплі-продажу, ми його це все зараз вам пояснимо. Ну, ви її так само знаєте, але ми зараз для громади це все розкажемо. І, мабуть, кожен з вас може, якщо є бажання, задати деякі питання цьому представнику. А може, ми і не задамо їх. То давайте будемо по порядку денного. У нас одне питання, прошу.
Порядок денний ви всі отримали. Прошу проголосувати за такий порядок денний за основу та в цілому. Рішення прийнято. Питання про розгляд питань про врегулювання земельних відносин. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
На минулій черговій сесії ми приймали рішення про надання дозволу територіальній громаді міста Березані на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по вулиці Березанський шлях, 48 із земель промисловості на землі енергетики. Даний проект є розробленим, і для реєстрації зміни цільового призначення у державному земельному кадастрі виникає нагальна необхідність затвердження даного проекту землеустрою з подальшою перереєстрацією зміни цільового в державному реєстрі прав та передачею земельної ділянки можливому інвестору в оренду.
Ми йдемо до доброї цілі, кожен з нас голосує, бачить, що це наповнення нашого бюджету і престиж нашої громади. Прошу підтримати, шановні депутати.
Прошу проголосувати і підтримати. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, дякую. Колеги, ну давайте тоді вже, як ми тут на місці, послухаємо цього чоловіка. Він представиться, я хотів би, щоб... Олег Володимирович, давайте ми.
Добрий день.
Добрий день. Ваші повноваження, хто ви такі?
Я доручена особа від
Будь ласка, дайте, будь ласка, що ви доручена особа, покажіть, будь ласка, що ви доручена особа.
Десь доручення, ага, ось, будь ласка, у нас є це таке доручення.
Це від Костюмова.
Фізична особа відповідальність Костюмов Сергій Володимирович. Це той, хто купляв його?
Це власник. Власник, так.
Да.
Власник. Так, будь ласка, ви хто?
Лонський Олексій Олексійович.
Так, я фізична Лонському Олексію Олексійовичу. Ви прийшли, мабуть, на змагання до нас, так я розумію?
Ну, якщо
Ну, це у нас сесія Березанської міської ради. Ми приходимо на сесію, ну, люди, які поважні, які добилися певних успіхів у житті.
так точно.
От вони депутати. Ви приходите, мабуть, змагатися тут у нас в спортивній формі. Це просто непристойно для вас, як для чоловіка. Це я вас при всіх це кажу. Це не може бути на сесії ваше зодягнення як нашого таке, да, поваги.
Це дуже добре, що ви мене ставите в таку, ну, позицію, да, як двоюшника.
Ну, а яку? Я в яку позицію? Ну, так ви так виглядаєте зараз.
Да, я ж не в школі, на лінійці.
Ні, ви не в школі, ви перед депутатами Березанської міської ради. Ви не в школі. Така повага вас, повага вашого колективу, ваших людей до цих людей, до цих містян.
Я думаю, що в цьому повага не виражається.
Ну тоді прийдіть голим. Будь ласка, Іван Олександровна, прокоментуйте, будь ласка.
Доброго дня, шановні.
Потушіть світло.
Можна, да, договір? 13 листопада 2022 року був нотаріально посвідчений договір купівлі-продажу об'єкта приватизації комунальної власності за результатами проведення електронного аукціону.
Ще раз наголошую, електронного аукціону.
Електронного аукціону, так. Переможцем даного конкурсу, який визнав умови купівлі об'єкта нерухомості, став Костюмов Сергій Володимирович, який підписав протокол електронних торгів, в подальшому був укладений нотаріально посвідчений договір оренди об'єкта нерухомого майна. Прошу звернути увагу депутатів, будь ласка, на пункт 1.1 даного договору. За цим договором продавець, тобто Березанська міська рада, зобов'язується передати у власність покупцю об'єкт комунальної власності нежитлову будівлю, центр дозвілля, що розташована за адресою Київська область, Броварський район, місто Березань, вулиця Шевченківський шлях, будинок 142. А покупець зобов'язується прийняти об'єкт приватизації, сплатити ціну його продажу і виконати визначені в цьому договорі зобов'язання. Відповідно до частини 5 договору безпосередньо, не я, безпосередньо пункт 5.1 покупець, тобто Костюмов, Сергій Косюмов, Косюмов, перепрошую, Косюмов Сергій Володимирович зобов'язаний, тобто взяв на себе зобов'язання належним чином виконувати обов'язки, покладені на нього цим договором, та сприяти стороні виконання її обов'язків. А саме, пунктом 1 передбачено зберегти профіль діяльності об'єкта соціально-культурного призначення. Це є обов'язковою вимогою, яку визнав покупець, підписавши, в подальшому нотаріально посвідчивши даний договір. Наступне. Частиною сьомою, здалеку, частиною сьомою. Так, частиною сьомою, а саме пункт 7.2. На виконання покупцем обов'язків відповідно до договору і підстави для розірвання цього договору в порядку, встановленому чинним законодавством України. Відповідно до пункту 12 і 13, який передбачає зміни умов договору та його розірвання, пунктом 12 13 передбачено, що на вимогу однієї з сторін договір може бути розірвано або визнаний недійсним, у тому числі за рішенням суду у разі невиконання іншою стороною зобов'язань, передбачених договором. Пунктом 13 передбачено виключні умови для розірвання договору, а саме невиконання умов продажу об'єкта, приватизація зобов'язань покупця. Тобто самим договором продавець і покупець визначили, що об'єкт комунальної власності, який був придбаний, знову ж таки наголошуємо, за результатами електронного аукціону, повинен бути використаний безпосередньо без зміни цільового призначення профілю об'єкта, тобто соціально-культурного призначення. На даний час Березанською міською радою підготовлено лист претензія направлена почтою до покупця з вимогою усунути дані порушення. Термін передбачений. І сам договір, і цивільний кодекс дозволяє розірвати даний договір достроково, якщо не будуть усунуті ті недоліки, які передбачені.
Так, добре. Тепер можете, до вас трибуна, будь ласка, можете пояснити.
Ну, дивіться, стосовно цільового призначення, то сам об'єкт, ну, якщо ви знаєте, що вся оця проблема наша виникла із-за того, що ми там хочемо відкрити магазин українських ковбас. Сам магазин займає площу приблизно 65 квадратних метрів. Загальна площа об'єкту складає близько 400 квадратних метрів. Тобто ж, якщо ми Складемо ці всі цифри, то ми розуміємо, що магазин займає шосту частину від основного приміщення, яке ми бачимо перед нами. Тобто все остальне приміщення буде використовуватися за цільовим призначенням. Це будуть об'єкти соціального характеру, це буде аптека, там будуть розважальні комплекси, будуть дитяча ігрова кімната комп'ютерна. Я, на мою точку зору і згідно з законодавством, ми не порушуємо умови договору. Просто виконання умов договору буде йти належним чином. Це приблизно такий вигляд мати буде об'єкт. Звісно, що придбав цей об'єкт людина, яка є власником українських ковбас, і він хоче, ну так само, як і паспорт, кожен відкриває паспорт, і фотографія вклеєна не на останній сторінці, а, звісно, на первій. Людина потратила свої гроші, і вона бачить його, свою рекламу в своїй продукції іменно так. Це якщо там великі літери, за великі літери, то це не означає, що там вся площа іменно знаходиться під магазином. Під магазином там знаходиться, я ще раз повторюю, 65 квадратних метрів. Щодо там рампи, яку було прийнято з цього боку, то вона була побудована не знаю ким, вона була засипана, збудована було кирпич вимурований, який положений був без фундаменту, просто на плити і засипано землею. Звісно, пройшов час, туди попадала волога, там не було ні накриття, ні ніякого, і попадала туди вода. Ну, благодаря природній ерозії ця рампа була зруйнована, деформована, її прийшлося прийняти. На те місце ми плануємо поставити туди металеву рампу, буде легка конструкція, так як там встановлені плити, положені дорожні, і немає сенсу їх там руйнувати. Тому там
Хід будівництва нас не інтересує, розумієте? Нас хід
Що вас цікавить? Задавайте питання.
Задаю вам пряме питання. Ви купили об'єкт нерухомості соціального призначення.
Так.
Якщо ви бажаєте працювати в соціальному призначенні, то ви його робите об'єкт соціального призначення.
Ну.
Тільки після того, як ви його здасте громаді для використання, ну, не здасте, або Да, от ви його робіть, ви його робіть.
Так ми робимо. Ми ж робимо.
Да, от ви його робіть. Якщо ви його зробите, тоді громада в лиці там міської ради побачить це питання і може в всякому разі лояльно до чогось віднестися. На сьогоднішній день ви, незважаючи на те, що ви підписали договір куплі-продажу на соціальний об'єкт, ви ставите там торговий об'єкт, яким згідно законодавства порушуєте, кардинально порушуєте норми законодавства в розрізі, да, умови договору. Я не допущу, поки я міський голова, Поки я буду тут працювати, що там будуть українські ковбаси. Не допущу. Ви можете мене що угодно що робити, але українських ковбас при моїй роботі там не буде. Я вам це офіційно заявляю. Українських ковбас при моїй каденції там не буде. Якщо депутат, у мене тільки один голос, я вже вам казав, у мене один голос, мій голос тут знаходиться. Якщо депутати мене підтримують, значить це буде більше голосів. Якщо ні, значить тоді, ну, хай буде так, значить, тоді хай буде ковбаса. Ну при мені цього не буде.
Там же ж не буде на всій території продаватися ковбаса.
Значить, ви не на всій території, ви зараз зробіть так, щоб там були комп'ютери, аптеки, все таке інше.
Я ж повторюю.
От пустіть комп'ютер, аптеку.
Ну так воно в процесі.
Так от пускайте в процесі.
А можна попередній цей слайд, де написано цей головний фасад?
Українські ковбаси нам все написано.
От дивіться, получається, якщо в Києві там є New Way торговий центр, допустим, Аладдін, написано Аладдін, а потім внизу перелік іде.
А в нас палац спорту українські ковбаси.
Українські ковбаси, т, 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 кінотеатр і все остальне. Ну, зробіть якийсь торгово-розважальний комплекс, наприклад. І в тому числі там українські ковбаси. У вас іде те саме акцент на український палац спорту і сидить, закусує ковбасою. Чи гриб.
Люди побачили слово "українські ковбаси", і ви серед населення міста Березані зробили такий ажіотаж, що це ж страшне.
Оце от не було.
Та це не може бути, шановні депутати, знову ж звертаюсь до вас і прошу вашої підтримки. Об'єкт продавався як соціально-культурного значення. Такого не могло бути. Я ще попереджував ту людину, яка підписала договір. Він мені поклявся, що там цього не буде. Отака ситуація. Ви ставите зараз і бачите, що така ситуація склалася. Я цього не допущу, поки я міський голова. От і все.
Ви є підписантом договору?
Ні.
Ні, представник.
Ви потратили свої гроші?
Ні.
Ні. Ви є уповноваженою особою?
Так.
Чим?
Ну, я по дорученню проводжу презентацію.
Доручення, що це за доручення? Покажіть, будь ласка.
Ну, все ж я показував, зачитував.
То папірець, це не доручення.
Ну, це...
Ви не є уповноваженою особою.
Ну, не на.
Воно нотаріально оформлене?
Ні, не
Ні, це просто людина прийшла.
Тоді, ну, тоді просто ви не приймаєте просто рішень ніяких.
Ну,
Ну так.
так, якщо будь відверто, я рішення не приймаю.
Так. Ви просто до цієї теми ніякого відношення не маєте.
Я маю відношення до презентації.
Ну, ви нам презентували, дякую.
Да.
Ну, скоріше за все, депутати вас не підтримують.
Тобто навіть в цьому виявляється неповага. Сам власник, який це все задумав, який це все зробив, він навіть не вважає за потрібне прийти і розповісти нам.
Приведіть сюди людину ту, яка уповноважена приймати рішення.
І поговорити.
Якщо вже так.
Тобто конструктиву немає.
Або ту, яка потратила свої гроші.
23 числа у нас буде сесія.
Щоб було про що говорити. З вами нема про що говорити.
Хорошо. Я передам ваші побажання.
Будь ласка.
Ну,
Ну, ви особа не уповноважена.
якщо тоді на цьому все, тоді дякую за увагу.
Все добре.
І вам.
Да, до побачення.
Так, сесія об'являю закритою.
Всім дякую, до побачення.